Добрий вечір. Владислав Власюк, дякую, що запросили в таке товариство. Оптимізм поділяю. В мене на телефоні є чат в Сигналі, який називається G7 Plus Ukraine. Це санкційний чат, тобто там з приблизно майже початку повномасштабного вторгнення відбувається вся ключова комунікація з санкційними координаторами відповідних країн про санкції. А якщо на початках на нас дивились як хто ви, що ви знаєте, що ви можете, то зараз на тему санкцій, я думаю, що якщо взяти такий рейтинг юрисдикцій або країн, які розуміються на санкціях, ми будемо в топ-5. 40% останніх санкційних пакетів, наповнення змістовне – це наша інформація, наші рекомендації, наші докази. Я впевнений, що по багатьох інших треках, в тому числі по тих, яких Денис назвав, рівень залученості, участі і авторитетності України приблизно співмірний. Тобто ми стали за ці 2 роки, дякуючи цьому радісному випадку агресії, радісному в лапках, ми стали набагато вагомішими в багатьох питаннях світової політики. Ну, не було би щастя, да нещастя помогло. А тепер по цифрах, по результатах, по економічному впливу, по тому, де ми зараз з санкціями. Санкцій багато, безпрецедентно багато, жодна країна в світі не мала стільки санкцій. Навіть Північна Корея, навіть Іран, які десятиліттями живуть під санкціями, в тому числі під санкціями ООН, що відрізняє російську ситуацію. І це, до речі, така трохи для нас непроста історія. Чому? Тому що кожного разу, коли ми намагаємось розширювати санкційну коаліцію з 40 країн плюс ще, або хоча б переконати Індію не купувати російську нафту, або переконати Китай менше мікроелектроніки постачати, вони кажуть, так а ваші ж санкції, вони ж односторонні. Не ООН, а односторонні. Те, що ООН, Рада безпеки ніколи на Росію санкції не кладе, вони тактовно умовчують. І те, що по факту 40 плюс країн дотримуються санкційних обмежень, що робить їх, на мій погляд, достатньо багатосторонніми, так само тактовно змовчують. Менше з тим, Як ми звикли оцінювати російську економіку, яка, нагадаю, це найбільший у світі експортер commodities, тобто ресурсів. Ми звикли оцінювати, що в них є зростання постійно, що в них є можливість одночасно мільярдами красти, мільярдами наповнювати фонд національного благосостояння і при цьому достатньо непогано фінансувати всі свої ключові видатки. Ключові для них – це оборонка. Зараз ми бачимо, що вже 30 плюс відсотків їхнього бюджету – це армія. 30 плюс відсотків. Це неймовірно багато, і це вже максимально нагадує Радянський Союз. Ми бачимо, що цілі галузі, авіабудування, деревообробка, там, де основний ринок був Європейський Союз, окремі куски нафтопереробки, окремі куски машинобудування, вони просто зникли, їх немає. Все, точка. Ті галузі просто цілком вже були і не стало. Це я поки що, ви не думайте, це я поки що хорошу частину змальовую, а потім погану частину покажу. Ще хороша частина, що ВВП в них зростає в районі 2-3% на рік, враховуючи хорошу світову кон'юнктуру по цінах на нафту і по-іншому, це досить небагато. Це скоріше, давайте подивимось, скільки було б без санкцій. Таких більш помітних емоційно, можливо, результатів – це вперше з 1996 року «Газпром» збитковий. «Газпром», національне благосостояние, компанія, яка колись оцінювалась більше, ніж Apple, Microsoft, зараз вона збиткова, вперше за 20 плюс років. Чому? Тому що санкції. От. Так само ця вся імперська і російська величавість, вона дуже сильно страждає в ті моменти, коли росіянам доводиться уклінно просити юрисдикції навіть не Китай, навіть не Емірати, а інші країни в тому регіоні. А давайте ви нам допоможете купити щось, або поставити щось, або провести якусь відповідну транзакцію, навіть не в юанях, а ще в третіх, четвертих валютах. Це те, де Росія зараз, в цілому, в основному, за наслідками свого цивілізаційного вибору, опинилась в контексті світової економіки. Те, що там зараз немає інвестицій, ми це розуміємо. Це хороша частина. Є погана частина.
Про це ми теж говоримо з партнерами. Вони продовжують заробляти шалені гроші на нафті, приблизно від 10 до 17 мільярдів на місяць. Це те, що ми бачимо в останні місяці. Тому для порівняння, і знову ж таки, про це ми багато говоримо з партнерами, кажемо, чудові наші милі партнери, дякуємо вам, що ви приймаєте нарешті рішення, я думаю, воно вже прийнято, по конфіскації, як вони називають, доходів з суверенних активів в Євросоюзі. Ну, це буде приблизно 3 мільярди на рік в цьому році. Це не будуть за попередні роки, це буде тільки за ці 3 мільярди і в подальші роки. 3 мільярди. Різниця в заробітку від експорту сирої нафти за лютий було 10 мільярдів, за березень 17, за квітень 17. Тобто плюс 7 мільярдів, тому що вони знову чергово пристосувались до нафтових санкцій. І ми про це говоримо. Тобто і нас чують, побачимо. Інші такі новини, які мені дуже не подобаються, там європейські компанії, які продовжують залишатися на ринку, там сплачують шалені доходи, податки. Європейські банки заплатили 800 мільйонів податків євро за попередній рік, що вдвічі більше, ніж будь-який інший рік, і ми про це говоримо. Тому, з одного боку, тиск великий санкційний, в тому числі економічний, в тому числі з конкретними результатами, і найскромніша оцінка втрат в цифрах Росії від санкцій – це 170 мільярдів. 170 мільярдів, але вони можуть їх дозволити собі втрачати, допоки вони можуть продовжувати заробляти кошти, що вони зараз відносно успішно роблять.